У дві тисячі п'ятнадцятому році із Фонду регіонального розвитку Чернівецька область отримає понад вісімдесят шість мільйонів гривень від держави. Садочок номер тридцять вісім в Чернівцях запрацював, але з певними обмеженнями. Санепідеміологи кажуть, діти захворіли через порушення санітарних норм. Сьогодні офіційно останній день шостої хвилі часткової мобілізації. Її виконали лише на сорок відсотків. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Сьогодні офіційно останній день шостої хвилі часткової мобілізації. На Буковині план мобілізації вдалося виконати лише на понад сорок відсотків. Про це нашим кореспондентам повідомили в обласному військовому комісаріаті. Нагадаємо, вона розпочалася вісімнадцятого червня і тривала шістдесят днів.
Сьогодні останній день е, мобілізації шостої хвилі. Ми е, хочемо досягнути е, планки виконання доведеного завдання е, п'ятдесятивідсоткового. Ми попередньо із заднього, тобто якщо рахувати е, не кращих, а гірших, то е, п'яті знизу. Після нас, ну саме нижче це Закарпаття, і ми вже обігнали Тернопіль.
Зрозуміло, що немає того результату, який потрібен, але не тільки ми, скажімо так, не виконали план мобілізації.
Бактеріально забруднені страви через порушення технології приготування їжі та санітарних норм. Такі причини інфекційних захворювань тринадцятьох вихованців тридцять восьмого дитячого садочка в Чернівцях назвали санепідеміологи. Третій тиждень в дошкільному закладі тривають обмежувальні заходи. Вихованців сюди приймають лише після ретельних медичних обстежень. Справою масового отруєння дошкільнят займаються і в прокуратурі.
Анастасія вже два тижні няня для свого меншого братика Владислава. В його групі через інфікування дошкільнят – карантин.
Мій брат не ходить два тижні, того що е, в його групі карантин. Ну, Владик е, малює і грається зі мною.
З двадцять п'ятого липня по друге вересня зареєстрували тринадцять випадків захворювань на кишкові інфекції вихованців тридцять восьмого садка. Дев'ятьох дітей госпіталізували, п'ятьом із них виставили діагноз сальмонельоз, решті – гастроентероколіти. Нині дітлахи продовжують лікування амбулаторно, в садочку до двадцять першого серпня діє обмежувальний режим. Дітей сюди приймають лише після ретельного медичного огляду.
В тих групах, які були діти захворівші, це посилений дезрежим по всьому садочку, діти здають бакзасіви.
Ну, це діти як контактні, так і неконтактні для виявлення хворих або носіїв.
Причину захворювання на кишкові інфекції вже встановили санепідеміологи. Кажуть, лабораторні дослідження підтвердили, що страви були бактеріально забруднені через порушення технології приготування і санітарних норм.
Або яйця недосмажені, або м'ясо не проводяться ті заходи, які ми рекомендували. То сальмонела могла бути і в яйцях, і в м'ясних продуктів, там, де зазвичай вона дуже добре розвивається і зберігається. Тому якби дотримувався санітарно-гігієнічний режим, якби дотримувався технологія приготування страв, дотримувався би температурний режим приготування страв, то цих би випадків серед дітей не було.
В санепідслужбі винесли адміністративне покарання керівниці дошкільного закладу та працівникам, які мають дбати про зберігання продуктів і приготування їжі. Справою масового інфікування дошкільнят також займаються в районній та обласній прокуратурах. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Аби придбати квартири для учасників АТО, держава виділила сім мільйонів сто тисяч гривень. Із них два мільйони триста тисяч вже надійшли в область.
Не вводити штрафні санкції.
За ці кошти, підрахували чиновники, вдасться придбати щонайменше сім квартир.
Сьогодні вона може в останні місяці, то сьогодні вона субсидії, ну, одне з прощень таких, що
Всього ж на Буковині вже зареєструвалися в черзі за житлом шістнадцять сімей учасників АТО, повідомили нашим кореспондентам у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації. Міській раді триває відбір підприємств-консультантів, які супроводжуватимуть грантовий проект модернізації Чернівці водоканалу, повідомив міський голова. Свої послуги пропонують дванадцять іноземних підприємств, серед яких оберуть консультанта, який займається технічним та економічним супроводом проекту. Утім, до моменту, поки проект модернізації втілять у життя, комунальне підприємство потребує фінансової підтримки, сказав Олексій Каспрук, аби сплачувати за електроенергію. Необхідну суму озвучать депутатам міської ради, які і прийматимуть рішення.
Це питання розглядалося на спільній нараді з обленерго, наглядовою радою водоканалу. Є пропозиція наглядової ради, вони будуть звертатися до сесії міської ради щодо виділення коштів до кінця року на фінансування на ці цілі. Це близько шести з половиною мільйонів гривень, тому депутати будуть мати можливість перед сесією на комісії ознайомитися з розрахунками і приймати рішення.
У дві тисячі п'ятнадцятому році з Фонду регіонального розвитку Чернівецька область отримає понад вісімдесят шість мільйонів гривень. Принаймні так заплановано. Про це повідомив голова Чернівецької облдержадміністрації. Ці кошти виділятимуть на об'єкти, які майже добудовані, першочергові, соціальні. Цю суму чиновники планують розподілити рівномірно між усіма районами, повідомив Олександр Фещук.
Ми ті райони Кіцманський, Заставнівський, Новоселицький, Хотинський, які не попадали під Розподіл коштів фонду регіонального розвитку, значить, попали вони під видатки, які були заплановані із капітальних видатків.
Окрім того, із Державного фонду регіонального розвитку заплановано віддати борги за дві тисячі тринадцятий рік підрядним організаціям, запевняє губернатор.
Також було передбачено погасити кредиторську заборгованість за минулий рік. Ця кредиторська заборгованість два мільйона двісті, зокрема трьох об'єктів. Це школа Йорданешти у Глибоцькому районі і дитяча установа в Сторожинецькому районі, а також сто вісімдесят три тисячі гривень, це теж Сторожинецький район, загальноосвітня школа першого-третього ступеня Зруб-Комарівці.
Допомога у самодопомозі. Під таким гаслом представники справи Кольпінга працюватимуть у Чернівцях. Про новий соцпроект розповість Олександра Агієва.
Католицьке об'єднання «Справа Кольпінга» вже понад століття допомагає людям вирішити різноманітні проблеми у всьому світі. За час своєї роботи вони допомогли мільйонам людей, а тепер взялися за Чернівці. Отримали статус національної спілки, розташувалися на вулиці Гонти, двадцять і безкоштовно працюють з чернівчанами.
В першу чергу працюємо на членів нашої організації. Але ми відкриті для всіх, хто сповідує ці принципи християнські, бо, знаєте, як то кажуть люди, я християнин, ну я ніяку там в церкву не ходжу, але я християнин в душі. А якщо це дійсно так, то він може з нами співпрацювати, хай приходить.
Привітати чернівецьких представників приїхав генеральний презес інтернаціональної справи Кольпінга Отмар Діленбург. Він запевняє, ця подія дуже важлива для суспільства.
Die ist so wichtig, weil Menschen dadurch aus ihren schlechten Lebenszusammenhängen herauskommen können.
Вона важлива, тому що ми допомагаємо людям самим вибиратись зі своїх проблем. Ми даємо їм знаряддя роботи, і вони власними силами, власним розумом можуть вибратись з якихось проблем чи турбот.
Wenn es Menschen nicht gut geht, wenn sie unter sozialen Nöten leiden, helfen wir ihnen, dass sie das Grundwerkzeug bekommen, selbst aus diesen Problemlagen herauszukommen.
Водночас вони облаштовують церкву і допомагають суспільству.
Окрім роботи із місцевим населенням, спілка планує допомагати і бійцям, що зараз знаходяться у зоні АТО. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Чернівецька Буковина здобула другу перемогу. Підопічні Віктором Глинця переграли на своєму полі рівненський Верес два один. Голи на рахунку Антона Батрака та Степана Маковійчука. Незважаючи на перемогу над рівненським Вересом, на післяматчевій прес-конференції головний тренер Буковини Віктор Мглинець висловив незадоволення грою своїх підопічних. Наставник нашої команди зауважив, що і надалі триває пошук центрального нападника, який би міг продуктивно діяти у завершальній стадії атак, пише офіційний сайт Ф К «Bukovina». Зараз наша команда на шостому місці турнірної таблиці другої футбольної ліги України. Наступний матч наші хлопці зіграють на виїзді з Нікополем Ен Пе Ге У двадцять шостого серпня. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дивіться в нас на сайті a c c крапка c v крапка u a. Всього доброго!
Якщо ви шукаєте гідне житло за прийнятними цінами, до ваших послуг житловий комплекс «Галактика» на вулиці Немирівській, один А в районі заводу «Гравітон». Він складається з двох блоків, які налічують понад сто двадцять шість квартир різного типу. Для любителів простору тут є дворівневі оселі. Забудовники кажуть, до побудови комплексу використали новий підхід.
Будинок будувався по новій, новим технологіям. Тут монолітний залізобетонний каркас, значить, повністю колони, діафрагми, плити перекриття, огородження керамічний камінь, утеплення йде пенополістирольні плити товщиною дванадцять сантиметрів.
Щасливі мешканці, які вже відсвяткували новосілля в житловому комплексі «Галактика», запевняють, умови тут відповідають найвищим стандартам.
Нам очень понравилась тут инфраструктура, нам понравилась экология, тут тихо, э, спокойно. Э, Для для молодой семьи с маленьким ребенком это отличное место.
На території комплексу є усе для комфорту. Тут є велика парковка, а також дитячий майданчик, обладнаний за усіма стандартами. Керівництво міста відкриттям цього комплексу втішене.
Безперечно, новий будинок – це означає, що жит- життя в місті вирує, що місто розвивається, що з'являються нові родини, які, я переконаний, в цьому будинку будуть жити щасливим життям. Розвивається економіка, тому що ми знаємо, що кожен, кожна гривня в будівництві – це декілька гривень в супутніх галузях.
Стати щасливим власником квартири в комплексі «Галактика» ще можна встигнути. Наразі продали третину приміщень. За деталями щодо купівлі квартири можна звернутися за адресою вулиця Героїв Майдану, сто вісімдесят шість В та за телефоном, який ви бачите на екрані.